Мир вам! Знаєте, неділя – це як маленьке свято кожного тижня. Де б ти не був, що б ти не робив, ну ти знаєш, що в неділю де ти на 100% будеш. Знаєте, сьогодні тема про другий прихід. Глупо не вірити, що він буде, якщо відбувся вже перший. Знаєте, я би сьогодні хотів би, щоб ми розпочали з того, як це відбудеться. Я вас пропоную, давайте прочитаємо зараз Матфія, 25, перепрошую, 24 розділ, 29, 31 віршик. І зараз по скорботі тих днів сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних, і великою потугою й славою, і пошле ангелів своїх він із голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Доволі легко можна собі уявити, наскільки це дозволяє ваше уявлення, як це буде, сонце потухне, місяць не дасть, зорі попадають, і тут слава Господня буде. Но невід'ємною частиною другого приходу буде суд. Знаєте, я сьогодні не хотів би говорити про те, що має відбутися до того, як має прийти другий і має відбутися другий прихід. Я би хотів би сьогодні зосередити на нас з вами увагу. Знаєте, якщо є другий прихід, є суд, і ми зараз прочитаємо Матвія 25 розділ з 35 по 41 віршик, як цей суд буде відбуватися. 25 розділ з 31 по 41. Коли ж прийде Син Людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ними усі народи зберуться. І він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівців праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар цим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословення мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу.
Бо я голодував був, і ви нагодували мене. Я прагнув, і ви напоїли мене. Я мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був я нагий, і мене зодягнули ви. Слабував, і мене ви відвідали. Я у в'язниці був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягнули? Коли то тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці і до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Уважно. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготовлені. Три пункти. Перше, суд буде 100%. Друге, він буде абсолютно праведний. Третє, він буде абсолютно непідкупний і нелицеприєтний. Якщо ми будемо думати про це кожного дня, ми зрозуміємо, наскільки ми грішні. Знаєте, ви скажете, да, Саша, ми не спасаємося по ділах, ми спасаємося по вірі. Ну і віра без діл мертва. Якщо наша віра – це м'який язик, який ламає кості, тоді діла наші – це як перелом хребта, який ніколи не зростається, а якщо і зростається, то буде боліть. Знаєте, я хотів би звернути увагу, що наші діла – це перша Євангелія, яку бачать невіруючі люди в своєму житті. Зазвичай вони не відкриють Євангелію і не прочитають її просто так. Для цього потрібна бути якась інформація, якусь запропонована. Знаєте, і ось ці діла, які ми будемо вчиняти для окружаючих людей, це буде та Євангелія. Сьогодні, сидячи тут, є люди, які не з Богом, які його не знають, можливо, хтось перший раз чує, але основний костяк, основні люди, ми знаємо, хто такий Бог. Ми з ним примирилися, ми покаялися, ми вийшли на новий рівень спілкування з ним і прославління Його. Но знаєте, я би хотів би сьогодні вам допомогти одну річ зробити. Я би хотів би вам допомогти провести таку маленьку, маленьку діагностику свого життя. Коли хлопці знають, коли в машині заграється check engine, що вони роблять? Як мінімум їдуть в Орайлі, підключають комп'ютер і роблять діагностику того, що всередині. Хоча знаружи все дуже добре, дуже дорога, дуже крута машина, все працює, двері відкриваються і руль рулює. Але всередині вже є проблема.
Знаєте, я хотів би сьогодні вам задавати пару питань, на які вам не потрібно давати відповідь вголос. Скажіть, будь ласка, ви сильні люди? А ви вільні люди? Якщо у вас є сила і воля, зберіть всю свою силу волі і дайте собі чіткі відповіді і правильні відповіді для себе. Якщо ви можете дати собі чесну відповідь, ви можете сьогодні дати собі відповідь другу. Чи ви готові сказати впевнено і відкрито: «Гряди, Господи, бо я хочу Тебе побачити». І так, одне із перших питань, яких я хотів би для вас задати. Чи полюбляєш суєту цього світу більше, ніж шукання правди в Слові Його? Чи відкрита я людина для усіх? Чи ваше положення, моя хата з краю, я нічого не знаю. Не турбуй мене, я не буду турбувати вас. Чи реально я зацікавлений в своєму духовному розвитку? Чи це просто нудно, тяжко, скучно і не по часу сьогоднішнього денного? Як сьогодні читав Сергій, чи вдячна я людина? Через вдячність ми багато чого можемо побачити, наскільки ми гнилі або наскільки ми багато чого хочемо. Чи розвиваєш ти своє молитовне життя? Чи маю я молитовний вечір своєю сім'єю? Чи маю сімейне вивчення Біблії? Хто для тебе Ісус Христос? Чи Ісус Христос для тебе як банкомат, до якого ти приходиш лише щось взяти? Чи Ісус Христос є для тебе Бог? Чи Ісус Христос є для тебе твій Спаситель? Чи Ісус Христос є твоя повнота щастя? Після цього короткої такої діагностики, чи ти можеш зараз сам собі, чесно, чесно, дайте собі чітку відповідь, сказати: «Гряди, Господи». Чи ви зараз, переоцінивши своє життя, побачили 1, 2, 3, 5 пунктів, яких потрібно виправити в своєму житті? На цьому суду й будуть інакші люди. Це люди, які не прийняли Ісуса Христа як власного Спасителя. Я звертаюся саме до тебе зараз, друже. Глупо не вірити, що другий прихід він не відбудеться, якщо відбувся вже перший, з усіма ознаками. Ісус Христос нас так крепко любить, що Він нічого жодного не скриває і не скриває в таємницю від нас. Він абсолютно все розказує нам. Коли учні до нього підійшли і промовили, як це відбудеться, з 24 по 25 розділ описує, Ісус їм повністю відкриває всю таємницю з притчами, які нам крепше і ясніше можуть об'яснити.
Чи ти прийняв Ісуса Христа? Знаєте, дуже страшно стоять буде на суді без Ісуса Христа в своєму серці. Хто такий Ісус Христос? Може, хтось запитає. Це Бог. Це той, хто про себе говорив: «Я світло життя, я хліб, я пастир добрий. Ніхто не приходить до Отця, як не через мене». Це той, хто написав, це той, хто сказав Івана 11:25, «Я воскресіння і життя. Якщо й помреш, то будеш жити». Він є той, хто дарує життя. Це той, хто, прийшовши на землю 2000 років назад, був розп'ятий на хресті. Це той, з кого текла кров, яка омиває тебе і навіть зараз. Він доказав свою любов до тебе, коли ти ще був грішником. Бо він постраждав за тебе. Він помер. Він помер, і на третій день він воскрес. І він показав, що він переміг. Він переміг смерть. Уся повнота сили в його руках. В нього багато атрибутів. Він безкінченний. Він всемогутній. Я вас запрошую зараз до молитви. Це зараз той момент, коли не потрібно спертися на лавку і поспати ще 5 хвилин, бо я не доспав. Станьте на коліна, хто стоячи. Зараз в тебе є благодать Божа і подарунок, бо тому що в тебе є час і момент змінити своє життя. Євангелія доволі радикальна, і радикалізм ми доволі не любимо приймати, тому що радикальні переміни – це розворот на 180 градусів і рух взагалі в противоположну сторону. Но сьогодні є той момент, коли ти можеш це зробити. І навіть якщо ти вже з Богом, но ти бачиш, що твій світильник угас, що ти перестав возростати духовно, ти перестав вчити Боже Слово, пізнавати Його через нього, відкривати Його в своєму житті. Сьогодні момент це змінити. Нехай сьогоднішня неділя це буде свято для твого життя. Давайте ми зараз станемо і помолимося, і прославимо Бога в молитві.